У цьому відео я вам покажу, як за допомогою штучного інтелекту я програмую, як він допомагає мені пришвидшити розробку, забирає рутинні задачі і все перетворюється у дуже просте і кайфове заняття. Поїхали! А з вас лайк і підписка на канал. План на сьогодні. У нас є е, шість порад, з якими я хочу з вами поділитися, показати, як я працюю зі штучним інтелектом, який допомагає мені розробляти е, програми забезпечення, програми, кодити, от це все. Отже, перша порада, яка е, звучить отак, що штучний інтелект робить помилки, і за ним потрібно перевіряти, воно ніби очевидно, але коли ви пришвидшуєте свою розробку, він пише багато, дуже багато, він пише грамотно, воно все компілиться, і воно виглядає настільки класно і потужно, що ви думаєте, угу, ну він розумний, він шарить, дійсно шарить, але помилки допускає. І потрібно більше зараз читати, менше писати і тестувати. На це треба звернути увагу і завжди про це пам'ятати, що ви програмуєте зі штучним інтелектом, ось так він робить, і для того, щоб дійсно пришвидшити, щоб не застрягнути на етапі, коли та, все написано, все компілиться, але нічого не працює, ось так воно, на це треба звернути увагу. Я на це попадався, і це займало в мене от той весь час, що я зекономив, коли писав він, а не я. Тому вважайте. Це перша порада, переходимо до другої. Тут не буде прикладу. Порада номер друга. Представтесь. Загалом штучний інтелект, він любить конкретику. Конкретика полягає у тому, щоб ви якомога більше додавали інформації до вашого, зараз це не запиту, зараз це називається промпт. От до промпту додайте більше всього, чого ви хочете, щоб він зрозумів. Це основна а, історія, але крім того, що обов'язково представтесь, хто ви є, для того, щоб він розумів, яким чином вам видати інформацію. Це його спрямує на правильне, на правильну підказку, на правильну відповідь. Отже, поганий приклад, просто створіть веб-додаток, який веде вчительський журнал оцінок для учнів. Це погано, краще розписати, я такий .NET-програміст, допоможи мені створити веб-додаток за допомогою такого-то стеку. От одна конкретизація, он друга, йому буде краще, вам буде краще, ви спрацюєтесь, буде набагато, набагато, набагато крутіше. Так, наступна третя порада, вона звучить так. Проси задавати запитання. Тут вже буде з прикладом. Я .NET-програміст, допоможи мені створити веб-додаток, задай п'ять питань мені, щоб краще зрозуміти, що а, потрібно. Давайте перейдемо від а, теорії до а, до практики. Давайте, ось в мене є додаток а, чату G P T. Ми можемо навіть вибрати O три mini, тому що він платний, і я плачу двадцять доларів на місяць. Ну, воно окупається. Пишемо. Так, давайте я вже маю тут десь збережено. Зроби проект для .NET. Це має бути clean архітектура. Правильно написано, веб на докерах, задай п'ять питань, щоб точніше зрозуміти суть. Окей. І ось воно пішло, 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 пішло. Воно думає, думає, думає. Зараз воно видасть, а, на чому воно має базуватися. Щоб краще зрозуміти завдання, мені потрібно уточнити декілька моментів. Які основні функції або бізнес-логіку має виконувати тут веб-додаток? Ага, ну я прям суть не сказав, про що він має бути. Перше, значить, показувати погоду. Погоду. Стек технологій .NET плюс Azure. Ну, він там вже розбереться, що він хоче взяти. Структура clean архітектури. А, а, ще тести. Ще тести додамо. А, Docker та сервіси. Які сервіси плануєш контейнеризувати? М, Так, всі сервіси. Не знаю. Всі сервіси. C I C D тестування. Треба DevOps Pipeline. Line. Що ще у нас? Окей. Відповіли. І ось у ньому є. Він обробляє і зараз видасть якусь, а, якесь рішення. Так, ось воно. Weather App Solution. Ну, типу, так, про weather, правильно, про погоду, тести. Угу. Структура рішення. Weather Plus Solution, домен. А, з роби тести і S R C окремими папками. Ми, е, папками. Окей. Це він прописує, контейнеризація, це ми зараз все пропускаємо, нам це не, не, не дуже цікаво. А, так, тобто він вже дає якісь певні конкретні рішення, як, і, і, як порішати. От, Weather Application. Ага, ну, ось він зробив окремо а, S R C, окремо тести, підключення проєктів до. О, і тобто він вже створив е, якийсь е, solution, bash, Структуру рішень. А я попрошу. Він просто тут додає всі проекти до solution. А я хочу, щоб він згенерував мені цей bat для того, щоб я вже подивився. Я напишу: згенеруй руй мені е, create bat, який створює є всі проєкти. Так. Ну що? Ось у нас вже є цей batch. Ну, зараз спробуємо. Отже, йдемо в проекти. А, проекти. Давай teaching. Створимо тут папку weather. Окей. Weather. Weather. Заходимо сюди, тут пишемо C M D. Так. Окей, ось воно це. Я пишу тут код. Це відкриваю Visual Studio Code. І тут я створюю цей bat, create bat, який запущу. І тут вставляю цей весь код, який воно нагенерило. Окей. І відкриваю термінал. Ось тут. Postman закриваю, термінал мені не потрібен. І я зараз запущу цей create bat. Create bat. Натиснув Tab, воно запускає create bat. Тик-тик-тик-тик-тик. Ну, це українські символи, от воно так виводить некрасиво, тому що кодуванням вони до сих пір страждають. Але тим не менше. Щось робиться. Cannot find. Ага. Press any key to continue. Окей. Тобто воно створило, але воно неправильно додало. Угу. Тобто, і ми ось це можемо зараз скопіювати і вставити у а, штучний інтелект. Щоб ми сказали: дивись, неправильно. Бачите, він помилку зробив. Воно збілдалось, але не запустилось. Так. Зараз попробую виправити. Так.
Копіюємо це. Створюємо. Так. Ну, давай ми це видалимо, якщо вже воно не потрібно. Заново все запустимо. Weather app немає. І ще раз запускаємо create bat. Угу. Окей. І йдемо. Так. Це у нас Visual Studio. Я це заради терміналу взагалі запускав, запускаю Visual Studio Code. Open local folder, project, teaching, weather. А, а оце треба було натиснути. Project, teaching, weather, weather app. Запустили. І увага на Solution Explorer. Ось у нас все красиво. А domain, application, infrastructure, все як книжка пише, а, все зроблено, все клас. Ну, тобто, мені окей. На цю задачу ви витратили, ну, як мінімум, години дві, щоб от просто це скласти. Тут можна щось ще додати, якісь певні домени, інфраструктуру, тощо, тощо. Ну, налаштувати ще, е, які package і потрібно додати до кожного з е, додатків. Власне, штучний інтелект це робить швидко, але, бачите, не з першого разу, ось так потрібно іноді його направити. Але з помилками теж гарно справляється. Е, наступна порада звучить так, що дайте інформацію для задачі. Е, штучний інтелект знає багато, але він не знає конкретно, що вам потрібно, і вам потрібно дати е, цю задачу, тобто дати ввідні дані, ввести е, звичайним копіпастом в е, оцей промпт для того, щоб він міг згенерувати. Давайте я вам покажу, як я з цим, як я це використовую. Ну, я використовую це завжди. Наприклад, ось в мене є сторінка, я хочу її покращити. І в, зараз це запущений окремий проект, який я пишу, він є в, у вільному доступі. Ось, зараз я знайду, де вони знаходяться. Ось ці, ця сторінка. Ось я, можу тут зображення, а, зробив контрол-C, і от зараз воно має оновитися.
Так, оновиться. Да, ось, бачите, оновилося. І зараз я беру цю сторінку. Так, відкриваю окремий, е, окремий е, чат, вставляю і пишу просто: "Зроби краще. Зроби е, гарний, гарний вигляд". А, ось я зроблю гарний вигляд. Ага, і даю йому ще оцей е, S C S S. Е, для того, щоб він мав всю інформацію про ці сторінці, щоб не здогадувався, він це колись генерив, але звісно, що він це не пам'ятає, він це забув. Ось, і воно зараз мені згенерить. Побачимо, що буде. Тобто я даю якомога більшу інформацію, тобто, типу, не тільки H T M L, а і C S S, який був до цього. От він згенерував вже C S, е, H T M L. При тому, що він розуміє, що H T M L це H T M L, а C S S, ну, що в мене використовується S C S S, а не просто C S S, або не S C S. Так, і я беру, копіюю, copy. От мені ця частина подобається найбільше, тому що генерить він дійсно дуже-дуже складно, але побачимо, як воно буде зараз. О, от бачите? Ну, набагато краще. Тобто воно не таке вже широке, додати тут в іншій стороні, як правильно розташовано. Ну, тобто, нравиться. А C S S шикарний. Давайте зробимо, ще додамо, щоб він ось ці е, промпти, які я використовую, він е, додав, е, це просто текст, щоб він їх зменшив. Зменш. Тут воно вже пам'ятає, змен роз, зменш з ріж текст для ріж великий текст просто. Окей, текст. От. Ну, не знаю, який там текст виводиться, але. О, до речі, виводить новий фон. Щось воно не дуже. Shorten the text. Or cut large text, ага. Тобто воно перекладає нормально. І зараз побачимо. Оцей, напевно, от має зрізати prompt text. Так. Так. Давайте спробуємо, що воно зробило. Завжди можна відкатитися назад. Загалом, тут, да, ми так робимо завжди набігами. Це і copy. Це тепер шик. Що воно зробило? Е, ні, текст лишився великим. Е, а prompt text reduce.
To uh, двісті символів. Окей, бачите, він видає тільки частину, тому що наше все. Copy text. Зараз ми знайдемо це в нашому тексті. Ось цей контейнер. Чик. Опа. Угу. Ну, стало не дуже краще, але, але окей. Е, наступна порада, яку о, я би хотів дати, це давайте оновлену інформацію. От в мене не вийшло гарно зробити зрізання тексту. Я вернув назад. І е, я маю повідомити чату G P T, що я вертаю назад е, це, е, цей текст. Я йому пишу: е, верна, вертаю назад. Не Для того, щоб він розумів, що коли я буду робити подальші запити, у нього буде ця оновлена інформація, для того, щоб він оцю свою оновлену інформацію не пропонував ще раз і ще раз, коли він буде генерувати великий H T M L. Наступний принцип, який використовується, А відноситься до Б, як А штрих відноситься до Б штрих. І я маю А, Б і А штрих, і е, е, штучному інтелекту пропоную зробити Б штрих. Дуже класно, дуже гарно працює. Тобто, якщо в нас є якийсь category controller, і в нас є country controller, і в нас вже є зроблений category service, який знаходиться на стороні фронтенду, я кажу: а зроби мені country service. Ну, давайте покажу, як це працює. Ну, типу, працює дуже класно. Значить, у нас є так, category controller. Я беру, просто копіюю, контрол C. Так, відкриваю тут новий чат. Є C, є country service, так. Зараз ми зробили, що так, category controller, category service. Перекидаю знову текст. Сервіс. Ну, можна дописувати. Є контролер, country controller. Зроби country service для фронтенду.
Та не аналізує. І ось він віддає результат. І якщо ми порівняємо з тим результатом, який є, а, от в мене вже є country service. Дивіться, один в один. Ну, тобто, все правильно, A P I control. Так само, як я і тут називав все, A P I U R L і так далі, не виносив сюди тощо. Так воно е, робить абсолютно один в один, змінюючи тільки те, що потрібно. Мега корисна історія, мені дуже подобається. Ось такі принципи при роботі зі штучним інтелектом у програмуванні я використовую. А як користуєтесь ви? Напишіть у коментарях. До зустрічі!